Що да, Настя написала, вона в Іспанії зараз і каже, не знаю, через місяць, а можливо через два, сама не знаю, коли приїду. Каже, майстер Юля є, ну я їй написала, мені потрібна така, як ти, щоб і швидко, і натурально, щоб було. Вона така? <laughs> Ну, чекаю відповідь. Якщо то, то запишуся до Юлі, яка різниця, все одно, кому, кому гроші платити. Так що, ну, а Настя, бачите, в Іспанії. Можливо, вона вже там, знаєте, Іспанію розширює. Вона молода, господі, їм вони купили будинок у нас там, на Зан-, ну, не на Занасах, в ліс-, в лісничестві. Е, молодь, вона молодець. Вона молодець, вона вперед, вперед, вперед. У неї все гарно виходить, так що вона молодець. Ну що, буду чекати, що відповість, і запишуся, мабуть, до Юлі. Поїду, тому що ви мене так дивитесь, а можливо, не знаю, можливо, місяць більше терпіла, можливо, ще місяць потерплю, поки Настя приїде. Ну, це я подумаю. Чи купила я ліки? Значить, що мені тут вони виписували? Полідекса якась, оце вона, Родінир і лактіаля. Я думаю, що це тому, що я буду пити антибіотик, але в мене для цього є інше. Оце три коробочки дев'ятсот вісімдесят гривень. Ви розумієте? Плюс чотириста п'ятдесят, коротше, полтори тисячі гривень. А чи поможе, чи не поможе, будемо надіятися. Це я мамі купила, вона заказала мені каплі зелені, на в неї там воно. І ви мені е, сказали, що це золопент. Е, одна таблетка рано, ну, перед сніданком за тридцять годин, що печії не буде, якщо пропити місяць. А тут скільки їх? сорок міліграм. Ну, коротше, подивлюся, скільки не хватить, то куплю ще, це не так дорого. Так що так. А це я купила піцу. Гаряченька була, дівчата знайомі кажуть, та візьміть шістдесят гривень, Маргарита. Ну і нормально. Зараз прийдемо чай з мамою поп'ємо. Отак-то. Поїли ми з мамою кавуна, піци, та й нормально. А сьогодні я купила цвітну капусту, таку невелику. Хочу приготувати суп із цвітної капусти. Це мені рецепт дала <clears throat> Оксана Чернявська. Вона мешкає в Росії, і ми так спілкуємося трішки, така гарна жінка, вона сама з України. І вона дала той рецепт. То я приготую сьогодні на обід суп із цвітної капусти. Ну, зараз розберуся з ліками, можливо, щось вип'ю і закапаю вухо. І будемо надіятися, що ми вилікуємося. А ви не хворійте, хвіст пістолетом, вперед і тільки з піснею. Добре? Нічого нового немає. Кажу, і такого, щоб, знаєте, що люблять з-, звон виходяще. Дивилася трошки вчора у ці шорсовські відео Самвелки, зробила операцію Тетяні Васильівні. Боже, я, це їхня справа, я не заздрю ні Тетяні Васильівні, ні Наді. Хай би вони вдвох там були тихо, після операції. Ні, який там гвалт, який там ш-, Шум, хіба так лікуються? Це просто дурдом. Ну, це цікаво глядачам. Е, ми, як є, так і є. Видумувати щось, висасувати з самого початку. Я така, знаєте, я можу придумати, тому що в мене стільки харизми, можу придумати такі історії, що правда повірять. Але нехай буде так, як воно буде, правда? Е, вітання вам від Дмитра. Він весь час каже, привіт нашим, нашим. Мама каже, родина, а ви каже, нашим передавайте вітання. А, а мама родині передає. Все, слава Богу, поки що, слава Богу, дай Боже. А те, що у нас відбувається, я казала ще майже три роки назад, коли почалася війна, цеплят по осені порахуємо. Добре? І там на президента всі, я казала, що президент у нас найкращий, просто оточення його дуже погане. Так що не будемо починати день з політики, тому що у нас і вночі політика, і тільки встала, ви думаєте, що я спала? Саша на роботу вже збирається, а я вже ж дивлюся, де що відбулося, де що і як. Так що, а рекомендую всім дивитися Хардіна Антона, Обманутого росіянина, і там коментарі, там саме росіяни пишуть, у ті двадцять процентів, які називаються росіянами, а не знаєте ким. Добре? Так, все, готую сніданок. Ну що, Сергіївна ще доїда, вона у нас, я вже й забула, поїла, вже посуду помила. Вона, ну, ти будеш мити свої тарілки. Да, митиму. І далі? І далі? Кожна морквина зачосана прямо в одну сторону. От так-то. А сьогодні мама каже, хтось ходить, ходить під вікнами, а воно Саня на роботу. А йому вчора кажу, ти не, не стісняйся, рви на моїй ланці <laughs> помідори, бо на його щось такі вони не дуже важнючі. Сині. Пропадають, пропадають і пропадають. Подивіться, он в'януть, в'януть і в'януть. Треба буде салат зробити сині хоч. Ой, коротше говоря, ми... А помідори пустили верхушку, цвітуть, але ми ж їх не обробляємо і теж починають нападати хвороби. Так що все на хімії. Вон один кущ, дивіться, який гарний. Ой, я навіть покажу, похвастаюся. Знаєте, що я пішла, тому що мені треба ось подавити оцих, оцю сволоту ось на, на синіх. Ти бачиш? Падлюки такі лазять. Ось диви, який кущик гарний. Ну він такий менший хворів. Ти бачиш? А ось диви, яка сливка гарна теж. Чого? В одному місці все посаджено. Ну так. Але о, деякі стільки цвіту. Але воно не витримається, воно пропаде. Диви. Дивись, яке. Ну, вже залишили, хай буде стояти. Ось о помідори рожеві. Ой, які вони смачні оці, диви. Аж тріскаються. Чого це він оцей не зірвав? А, фу, руку замазала. Поліз на мій його. Я вчора тут один огірок вирвала. Оце в цьому безладі. Вони ще ж маленькі, о, диви, цвітуть.
Вон там щось валяється, якісь огірочки. Так, давайте друг на друга не лізьте, вам тут місця. Ого-го-го. Не сплітайтеся. Отак. Не будьте сіамськими близнятами. <clears throat> Ось диви який. Диви, який помідор гарнюнький. А, який красивий, не потрісканий. Ой, краса. Ні-ні, то так просто передає. Він такий червоний-червоний. Диви, немає там ніяких вкраплень. Так, що тут немає? Мені цікаво, яка ж тут картопля буде. Поки зелена ще не копаємо, а може треба вже копати. Можливо, викопаю сьогодні вечором, покажу вам. Рекорд. Поливали, підгортали. Це з половинок, а це із шкури, нагадаю. Запишу відео обов'язково. <clears throat>
Вже щавель опять скоро буде в стрілку.
Да, відріз. А петрушки треба ще посадити рядок. Така вона щось слабенька. А можливо, хватить. Я вас умоляю.
А е, петрушка яка гарна пішла.
А груні які? Ох, і груні висять. Диви, ходила, ходила, не показала, які груні. Диви, диви. Треба теж формувати цю грушку, тому що вона отож середина з'їла ота фігня. Диви, які груні. А, які груньки. Це... Ой. Та я що считала, мам? Ну, придумала ти. Будемо їсти, будемо считати, рахувати. Сьогодні прийде Санька, персик обріжемо. Все-таки правильно він сказав, що я читала літературу, садоводи великі кажуть, що оці яблука, слива, груші, абрикоси після урожаю краще обрізати влітку. Тому очехрижимо ті нижні гілки, вони не нужні нафіг. Хай ця верхушечка буде, десь, може, молодняк піде, ну подивимося, коротше говоря. Можливо, навіть не повністю цю, а тільки оте букву Г, подивимося. Але я з вами зараз іду, знаєте куди? Кабачки збирати.
Та там на вулиці тільки один, ще там є коло нього, на вулиці прямо.
Один ті. Бачиш, мало їх. А хай люди їдять, господи, я тебе умоляю, вони мені вже. А сьогодні треба буде затягнути. Я не хочу поки обрізати весною. Ця роза гарно пішла в цьому році. Прямо гарно. І оце сюди все позапускати. Бачиш, оце сюди треба прив'язувати, бо воно ось тут крутиться, його треба отак пускати. А це дивіться, яка палиця. Диви, яка здорова. Оце ж треба її отак покласти. І отут отак пристігнути, щоб вона сюди йшла. Мама не достає, а я допоможу. І буде гарно. І ця біленька з-під пляшки, дивіться, вона пішла, пішла, ось у її стовбур. Вона і цвіла, вона піде потихеньку. Гарно, ось який молодняк цієї рози пустився.
А вчора побризкала, он зелена та пляшка стоїть від. Ви мене за кани питаєте. Є в мене кани, ось, тільки вони поки що не цвітуть. Вони в такій стадії, неначе зараз, м, ну, червень місяць. Але все одно листя красиве, дивіться, які вони, як вони гарно тут дивляться. Я їх буду викопувати і буду корні зберігати.